Хто як не я? З цими словами пішов на фронт захисник України Сергій Бутяга. Дивлячись на дії жалюгідних російських пацюків, чоловік не зміг стояти осторонь. Саме тому обрав шлях воїна. Воїна, який допоможе наблизити перемогу України. Взявши зброю до рук, чоловік не полишав думок про знищення тих, хто на його рідну землю прийшов вбивати. Але 3 березня в результаті бойових дій на Донеччині молодший сержант, стрілець-помічник гранатометника Сергій Бутяга загинув.
З початку бойових дій він пішов в одну із наших прославлених бригад, бойових бригад. Був там стрільцем, помічником, гранатометником. Добре воював хлопець. І, на жаль, 3 березня цього року під Васюківцями, Донецька область, він загинув. Так трапилось, що ми сьогодні Сергія Олександровича в останній путь проважаємо.
Йому назавжди залишиться 52. Рідні та друзі не можуть оговтатись від звістки, що їхнього завжди усміхненого, веселого та доброго Сергія більше немає серед живих.
Був гарним другом. Це була дуже добра людина, яка завжди приходила на допомогу. Нам буде його дуже сильно не вистачати.
Ніколи не відкаже. Добрий, добрішої людини я не знав. До останнього не знав, нікому нічого не казав. Узнав, коли вже в день відправки. Вічна пам'ять герою, завжди будемо його пам'ятати.
Поховали захисника України Сергія Бутягу на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Герої не вмирають, вони навіки живуть у нашій пам'яті та серцях. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.